Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Мабуть, у кожного траплялася ситуація, коли ви граєте партію, довго граєте, гарно так правильно граєте, граєте, і тут помилка, і ви програли. Сьогодні ми будемо розбирати таку партію. Білими грав Йосип Бернштейн. Це один з найсильніших шахістів у світі на самому початку двадцятого століття. Йосип Бернштейн народився в Житомирі і навчився грати в шахи теж в Житомирі. Потім в його долі були круті повороти. Чорними грав Хосе Рауль Капабланка, третій чемпіон світу. Вже от в дитинстві він грав дуже сильно. У вісім років він обігрував майстрів, даючи їм фору. Отож, дивимося партію. де чотири, де п'ять, це чотири, е шість, кінь це три, кінь еф шість, кінь еф три, слон е сім, слон же п'ять, рокіровка, е три, кінь б де сім, тура це один. Ферзовий гамбіт, чорні не приймали гамбіт, класичний варіант. Самий популярний хід тут в чорних це шість. В партії було бе шість. Можливо, навіть і неточність. От бе шість, слон буде на великій діагоналі, тому дуже часто на хід бе шість правильно побити це де, е де, і ось слон вийде на велику діагональ і буде впиратися в пішака. Це от білі зробили правильно. А далі білі зіграли ферзь а чотири, ну не найкращий хід. Потрібно от просто було слон де три, рокіровка, продовжувати розвиток. Ферзь а чотири, білі хочуть атакувати ферзовий фланг чорних, бо там вже пішакова структура ослаблена. Слон бе сім, слон а шість. Слон на бе сім він не дуже такий сильний, він впирається в свого пішака. З іншого боку, слон контролює поле е чотири. Якщо чорні грають десь це шість, то пішак на це, от він є відсталий, і після ходу це шість слон буде захищати пішака. Тобто слон все-таки щось робить. Слон а шість, от білі вже міняють такого слона, на перший погляд, поганого слона. Він не був чорний слон самий сильний, але чому білі так роблять? Тепер от з'являються слабкі поля. По вертикалі це є відсталий пішак, і, можливо, навіть можна буде атакувати пішака Д.
Це п'ять було в партії. Ну, можна було і це шість зіграти. Слон еф шість. Це за білих неправильно. Під-, от розміняти зараз слона на коня. Найкраще було рокіровка. Слон еф шість, кінь еф шість, ДЦ. Зараз бажано поставити на паузу і сказати простий хід за чорних. Ну, чим бити на це п'ять? Слоном гірше. Так пішак ізольований. Рокіровка. Оскільки пішак ізольований, хочеться зіграти ним вперед, тут просто розміняти слону діагональ відкривати, але не можна грати де чотири через хід тура еф де один, тура стоїть навпроти ферзя. Тому правильно бити бе це. Ну, хто ще не знає, це от називаються висячі пішаки. Чому висячі? Бо вони відірвані від пішакового ланцюга, їх свої пішаки не захищають. Оскільки їх свої пішаки не захищають, це може бути слабкість. А сила в тому, що ось вони в центрі контролюють важливі поля. Ну і їх захищають зараз фігури. Рокіровка. Ферзь бе шість. Чорні, мабуть, сподівалися ось на розмін. Ферзь бе шість АБ і покращити собі пішакову структуру. Але комп'ютеру хід ферзь бе шість не подобається. Комп'ютер хоче залишити ферзів на дошці. От зіграти ферзь бе вісім, ось ферзь по вертикалі Б грає, по діагоналі грає. Ну, чи, наприклад, ферзь це сім. Якщо ферзь бе шість, то білим найкраще було побити. І зіграти тура F де один, і далі білі будуть атакувати пішака на де п'ять, бо його свої пішаки не захищають. Ферзь е два, це чотири. Не найкращий хід, але нормальний, так можна було зіграти. Чорні можуть постаратися ось блокувати пішака Б, контролюючи поле бе три. Але мінус цього ходу, звичайно, що білий кінь отримує поле де чотири в центрі. Тобто от сила таких висячих пішаків, що от вони якраз обмежують фігури суперника. Звичайно, буває, от, що в потрібний момент десь якийсь пішак походить вперед.
Це чотири, тура F D один. Напали на пішака. Тура F D вісім захистили. Кінь D чотири, ось, звичайно, кінь в центрі добре стоїть. Слон B чотири, B три. То пішак перейшов половину поля і білі от до нього так от пристали. Все правильно. Тура А С вісім. Хід білих. Що тут далі робити? Найкращий хід аш три. Ось в позиції скоро будуть відкриті вертикалі. Якщо повернути хід назад, то от подивіться, ні в білих, ні в чорних досі немає віконечка. Тому аш три за білих найкращий хід зробити віконечко, адже от будуть відкриті вертикалі. Ось подивіться, тура навпроти тури стоїть, лінії можуть і відкритися. В партії був хід Б С, і це не дуже гарний хід. Хоча це не помилка, але цей хід дає чорним певні шанси на перемогу. Д Ц. В чорних є прохідний пішак. І білим вже треба грати точно. Ну, поки позиція рівна. Тура С два. Кінь блокує прохідного пішака, його от розміняли чорні. Слон С три, тура С три, кінь Д п'ять, тура С два, С три. Ну, пішак от зіграв ще от на один хід вперед, два ходи до ферзя. Але білий кінь на Д чотири дуже сильний, захищений і контролює поле С два. Позиція рівна. Тура Д С один. Обидві тури нападають на пішака. Наприклад, погано грати кінь Б чотири, щоб ось напасти на туру, то білі ж просто пішака поб'ють. Тура С п'ять, кінь Б три, напали на туру, вона відступила. Знову кінь напав, тура втекла. Знову кінь напав, тура втекла. І тут помилка, і білі програли. За білих правильно зіграти кінь Д чотири, повернутися в центр, контролювати поле перед пішаком. Кінь в центрі дуже добре стоїть. А помилка в тому, що білі подумали, що можуть побити пішака. Пішак був отруєний. Кінь С три. Хід чорних. Скажіть, як тут виграти? Ну, в цей момент потрібно дорахувати до кінця всі варіанти. Можливо, хтось так і зробив.
Кінь це три було в партії. Можна і тура це три. Обидва ходи виграють. Кінь це три, тура це три, тура це три, тура це три. Ну, хто ще не знає, як чорні тут виграють, то подумайте. Один хід і білі здалися. Після ходу ферзь бе два білі здалися. Ферзь напав на ферзя, на туру. Основна проблема білих – це слабка перша горизонталь. Що робити? Ну, давайте побили. Ферзь бе два, тура де один мат. Все дуже просто. Давайте ферзь е один. Ферзь відступив, захистив туру. Туру можна побити, відволікати ферзя. Ферзь це три, тура де один. Ну, можна спробувати ось так. Тура це два. І ось ніби все захищено. Але ферзь бе один. Ферзь еф один. Тепер тура не захищена, ферзь це два. На туру більше в чорних. Зараз буде хід тура де один. Ферзь Б, от в цій позиції ферзь бе один був неправильний хід, бо білі закривалися ферзь еф один. І якщо тура де один, то тура це вісім і вже білі виграють. Тут можна би було чорним зіграти ферзь а два, аш три зробили віконечко. Це рівна позиція, пішаків по чотири однаково. Чорних є прохідний пішак, але йому ще дуже далеко йти. Ну, при правильній грі рівна позиція. Ну, от якщо повертатися до основного моменту в цій партії, це за чорних було добре, що вони створили собі прохідного пішака, хоча позиція досі була рівною. А білі помилилися, ось, побили пішака, якого не можна було бити. Сталися розміни, і дуже гарний хід Капабланки, ферзь бе два, і білі здалися. Кому сподобалася партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.